Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Виявили ворожого піхотинця, який тікав до укриття і заліг у траві, але наш F P V-дрон знайшов його та влучає прямо в ціль. А ці ворожі піхотинці дісталися до укриття. Забігши в будівлю, вони сподівалися на безпеку, але наш F P V вже був на підльоті. Спостерігаємо влучання у вікно. Наступний F P V залітає всередину будівлі і розносить її разом із піхотою. Гарна робота. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожу вантажівку. Оператор F P V майстерно скеровує дрон, влучаючи прямо в капот. Спостерігаємо яскравий вибух. За допомогою розвідувального дрона з тепловізійною камерою виявили ворожого піхотинця. Екіпаж легких скидів оперативно відпрацьовує по цілі, влучаючи прямо в теплову сигнатуру. Гарна робота. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.